До батьків, до Яблунова, в рідну хату у садок з політехніки зі Львова гостювать прибув синок. На обід прибув, до речі. Стіл накрили в акурат, мамка витягла із печі двоє смажених курчат, батько всім налив чарчини, більшу, звісно, дав синку. Ну, яку ж науку, сину, ти вивчаєш там? Яку? Син підняв до стелі руку. Мудрість, тату. Висота. Не понять вам цю науку, ви ж пробачте, темнота. Ось курчата ці фактично. Двоє їх, хоч як бери. А от возьми математично, поділи і вийде три. Не мели дурницю, синку. Ну і, видно, розізлив. Той схопився одну хвилинку, щось там множив, щось ділив. Ось вам, батьку, рівно троє. Доказ точний і ясний. Ну і промовив до старої сивий батько мовчазний. Якщо так виходить в петі, будуть двоє ці для нас. Він хай їсть оте вже третє. Всім по одному якраз. Глянулися люди пильно до Ванька і обрали головою нашого ем ка. А Ванько ж бидовий дядько, буйна голова. Позбирає членські внески і тут же пропива. Ну і дружків уже потягся за Ваньком косяк, переважно тих, що люблять випить на дурняк. Ну, правда ж, масляна не вічна, навіть і в кота. Ревізор Ванька застукав, гроші де пита, де розтринькав, з ким розтратив, не чекай біди, і до копійки грошенята в касу поклади. Ну що? Взяла лозину Людка, а Ванько дрючка, і погнали продавати на базар бичка. А бичок, як розженеться, та Ванька під бік. Міг би вбити окаянний, якщо б той не втік. У житті воно ведеться так спокон віків. Ти при владі, тобі раді, в тебе сто дружків. А коли ти похитнувся і полетів з поста, то й бичок уже на тебе задра хвоста.